Рада вас бачити, вітаю.
Привіт, привіт, також рада тебе бачити і також вітаю тебе і твоїх глядачів.
Це відео ми записуємо дванадцятого грудня, і я зібрала сьогодні для вас найактуальніші новини. І от, власне, новини досить позитивні, хочу, ну, для нас точно позитивні, для росіян не дуже позитивні. Наш безпілотник влетів в багатоповерхівку в російській Твері, і взагалі Міноборони Р Ф відзвітувало про збиття дев'яноста дронів за цю ніч. Ну, а збили вони їх чи не збили, це вже, знаєте, нас Росія теж дуже любить все а, прикрашати. Але питання у мене тут наступне. А, сьогодні, як я дуже це люблю робити, лазила соціальними мережами, і всі пишуть, що після ось таких наших атак на Росію ми дуже часто, дуже скоро бачимо відповідь і теракти в нашу сторону. А, тому питання, чи чекати нам якихось масштабних терактів найближчим часом?
Ну да, бачите, перша карта диявол говорить про те, що іскушення буде, і страхи будуть, і карта, яка говорить про е, ну, <clears throat> деякі, деякі маніпуляції. От, але <clears throat> послання будуть, але вони будуть такі, скажімо, ну, не, не результативні настільки, наскільки би хотіла, наприклад, би Ерефія, отак от скажімо. Тому очікувати привіта, звісно, слід.
Mm. А, ну, будемо сподіватися, що наше П П О і наші захисники будуть працювати, і ми впораємося зі всіма цими ракетами, дронами і всією іншою єрундою, яка летить в нашу сторону. А давайте зараз поговоримо трошечки про зустріч Путіна з Ердоганом. Сьогодні вони зустрілися в Туркменістані. А, пишуть ЗМІ, що обговорювали війну в Україні. А, про що реально говорили? Тому що, знову ж таки, у нас конкретики ніякої не дають, загальні фрази, знаєте, тут можна багато що говорити.
Ну, скажу чесно, конкретику ніхто не говорив, бо вони також цю конкретику не освіщ... не освіщали. Що казав Путін? Путін говорив про території, про те, що е, вони обоє зацікавлені в якихось територіях. От тут був територіальне питання, було питання партнерства е, поміж двома державами, і було питання якогось е, повороту, да, возврату, возврату е, чогось, як то кажуть, нового, ну, от, скажімо так, або новими. Таке враження, що Путін вже розмовляє за Крим з Ердоганом, е, тільки вже з точки зору, що не повертаються вони в, в, в Україну, а з точки зору, що е, В новому, в новому статусі, в новій, в новій якості якось от він буде. От, і давайте будемо разом, або допоможіть нам, або було б непогано, якби ми разом. Ну, Путін, в принципі, ніколи допомогу не просить. Е, говорили про якісь борги, про те, що трошки не хотів би він, щоб ці борги, всесвіт про них знав, хтось комусь щось должен. Ну, скоріше всього, я так думаю, Путін должен Ердогану. Що Ердоган говорив е, Путіну? Про що або, або який ніс посил Ердоган Путіну? Ну, він якісь свої страхи, опасіння, опасіння саме на світовому якомусь, на світовій арені, і він не хоче, ну, він е, говорив про те, що він опасається якоїсь нової війни, але вона вже починається, або вона вже якимось чином розгоряється. Ну, і про те, що е, багато країн починають гонку вооружень, їм також треба. Також знову говорили про якусь окрему територію, тобто це вони зачепили, цей Крим більше зачепив Ердоган, ніж, ніж Путін. Ну і нагадував, що колись давно вони ще їхні прапрадіди билися там, наприклад, або мали до цього відношення. Знову говориться про якесь повернення. Одна і та сама ситуація, говориться про, про повернення. І ще що, яким чином там зачіплені або діти, або просто щось нове. От що воно таке нове? Нові домовленості, нові розмови, нові, нові підписання якихось контрактів. Ну, більше навіть не про матеріальне, а бач, бачиш більше про територіальні і нові військові дії.
Чи а, симпатизує Ердоган Путіну? От як він а, ставиться до нього?
Як ставиться Ер- Ердоган до Путіна? Ну, дивись, карта клоуна говорить про те, що він не показує свої істину, е, свою істину е, відношення. От. І дві наступні карти говорить про те, що він відвертає фокус уваги, він не хоче показувати е, своє істинне відношення до Путіна. Хто такий як Путін в очах Ердогана? Це в мене метафоричні карти, і ми давайте подивимося. Ну, дивіться, в очах Ердогана Путін – це якийсь маяк, тобто він підсвічує якусь ситуацію, яка дуже цікава була би Путіну. Або завдяки йому він може вирішити якусь свою особисту проблему, отак скажемо. Ну, наприклад, та ж сама, завдяки тому, що Путін віджав Крим і тепер може його потеряти, Ердоган може теж вспомнити про Крим. Далі, хто такий Путін для Ердогана? В'язниця думок. Тобто, що таке в'язниця думок? Е, він не розуміє Путіна, да? Що в тій больній голові, там ці мізки, він його Просто вважає трошечки як ото схибленим. Ну і карта «Золотий час» йому підходить, знаєш, як то кажуть, поки і Путін там щось робить, він вирішує свої питання. Тобто я не скажу, що він його не любить, я не скажу, що він його ненавидить, таке враження, що він чомусь його використовує. Давай сюди подивимося. Ну, от дивися, е, знову ж таки, е, про партнерство, про фінанси і про е, те, що ми ра- м, разом, да, ти мені, я тобі. От, і про якусь болезненну ситуацію внутри сім'ї. Таке враження, що Ердоган чимось або або Поэтому, ну, кого може, ну, подобається чи не подобається? Такі, як Путін, такі, як Ердоган, вони як хомячки, вони нікого не люблять, окрім себе, і то себе в якийсь день тижня, вони навіть не знають, який це день. От і все. Поэтому сложно це все, м, ну, про- для них, до них пристосувати.
Ну, добре, про Ердогана і Путіна і хомячків <laughs> поговорили. Дуже мені сподобалася ваша метафора. Давайте поговоримо ще про Трампа. Він заявив, що США готові долучитися до угоди про безпеку щодо України та повідомив, що про можливу зустріч з Україною в суботу, тобто вже завтра в Європі. Але давайте просто розберемо цю фразу «готові долучитися до угоди про безпеку», яку вони самі нам запропонували, і що це за виходить якийсь уже бред. Ну, типу, до чого взагалі була ця фраза, що вони готові долучитися? Вони не мали до цього ніякого стосунку?
Значить, дивися, ким вони себе бачать в цьому всьому. Перша карта у мене випадає шабаш. Дивися. Да, притом карта, яка, гов- ну дивись, бачиш, так дуже багато людей, руки, ноги, все сплелося, нічого не зрозуміло, кожен своє тяне і так далі. Дальше. Карта лабіринт. Тобто і карта е, священний жук, ну, скарабей, тобто він завжди олицетворяв багатство. Тобто кручу, верчу, запутать хочу. Оце такий, як то кажуть, таке впечатлення, що Трамп це такий, знаєш, політичний наперсточник дев'яностих. І він оце кручу, верчу, хочу запутати і те туди, сюди, сюди, і він завжди остається е, в бонусах. Тобто, що вони пропонують, непонятно, грубо говоря, нікому, кроме них самих. Чого? Того, що вони, вони самі розуміють, що вони пропонують большое, увесистое, тяжелое ничего. От. І е, люди ж чувствують, що щось от, от, от щось не то, як той казав. Е, Таке враження, що, знаєте, є такий ото анекдот. Іде мужик і най, каже, е, е, бачу сто доларів. Думаю, о, знайшов сто доларів, наклоняюсь, та ні, чувствую, що отрабатую чи зарабатую. Так оце, понімаєте, і Трамп розкидає ці сто доларів і жде. Хто ж їх попитається взяти? А Україна не дураки, не треба думати, що якщо ми на, мир- на світовому е, е, арені не настільки проявлені у, у фінансовому секторі, то можна ходити нас і щипати, як отіх е, індюшку рождественську. У мене таке враження, що <clears throat> Трамп під Різдво е, хоче Україну саме як індюшку розділити. От дуже, дуже, дуже е, не хотілося бути індюшкою на столі е, американських сторін.
Все, все так.
Так що це все херня.
Але ось заявили, заявив наш президент на зустрічі з журналістами, ця зустріч відбулася сьогодні, вона була off-record, ну тобто не під запис, але ЗМІ повідомляють. Він сказав, що залишилися з ось цих пунктів мирної угоди, там їх було двадцять вісім, потім двадцять три, потім менше. Заявив, що залишились дві непогоджені позиції. Це територія Донбасу і Запорізька АЕС. Ну, якби все дуже сильно очевидно. А, давайте подивимося з вами, чи можемо подивитися взагалі найближчу долю Донбасу. Тобто не будемо десь заглядати туди, а от що будуть вирішувати щодо нього найближчим часом.
Ті території, які ми захищаємо, по десятки мечів, це говорить про те, що це буде якась зрада для них. Або, або те, що ми намагаємося відбити. Е, Далі стане ясно, що вкотре е, е, щось, щось відмирає, відходить, знаєш, якби вмирає. Да? От. І е, оця таємна лінія розмежування, е, як би не крути, вона все одно стає, вона не наша робиться. От поки там, де ми є, ми наша. Поэтому е, дуже буде багато спорів, дуже багато буде по дияволу маніпуляцій. Таке враження, що ми залишаємося сам на сам з багатьма, з багатьма, ну от іменно, як я ж кажу, Україна як отой лев, а навколо багато шакалів. Е, остаточне рішення, поки, поки от мутне, остаточне рішення, щ- ну от ми не можемо прийняти те рішення, а вони не можуть. І ми, е, ну, все намагаємося, ну поки що домовилися навіть, що по Донбасу буде лінія розмежування, але, але на тій лінії не буде нікого, ні наших, ні ваших, тобто це не українська територія, а це вже для нас є втрата. А чому ми не по Д Н Р делаємо лінію розмежування? Давайте по Д Н Р, хай у них буде сіра зона. Ну ні, от в чому проблема. Це найближчим часом. Все, звісно, може переігратися, щось може бути якісь ще якісь фактори, ну на сьогоднішній падає отак.
Запорізька АЕС теж не можуть вони ніяк вирішити, що буде у Запорізької АЕС, яка її доля.
Вона вже така якась пошкоджена, і вона така больна, що там дуже багато треба якихось нових запчастин тощо. Там треба купу грошей всун, ну, всунути. Так от, е- таке враження, що Росія зробила так, щоб вона взагалі була непридатна. Три сторони будуть намагатися керувати цією Запорізькою АЕС. Будуть намагатися. Нам поки що повернення її немає, але нам запропонують вкласти туди кошти або, наприклад, її поремонтувати з надією, що буде потім. Е, поки що, поки що немає того, що Запорізька АЕС повертається в Україну.
Тобто, я правильно вас зрозуміла, нам скажуть, поремонтуйте свою же АЕС, яку ми вам не віддаємо.
Там, виходить, давай подивимося, чи в Росії вона останеться. Там таке впечатлення, що третя сторона забирає її.
А, ну, американці, може.
Ну, американці, да, забирають. Типа ми на время, туди-сюди. От.
Але давайте глянемо, да, чи вона залишиться Росії.
І залишиться Росія. Якщо залишиться, побачу, побачу карту справедливості. Диви, вона така нещасна, от карта башня на ній просто випадає. Вона така, що мама дорога. І дивись, я не бачу карти справедливості, значить і Росії вона не залишається, ніфіга. Дивись, немає. Карта, а ні, ось є, випала самим останнім куском. О, притом вона повертається кудись, да, вроді би, ну і тут справедливість випадає, я загадала, якщо справедливість остається Росії. Тобто як, як вона може повернутися, е, знову вона буде російська. Таке враження, що її, що хочуть, відремонтувати і Росії віддати, чи що?
Ну от.
Щось таке враження, що, виходить, бере третя сторона, от, проводиться якийсь ремонт і віддається Росії. Ну, не знаю. Може, може, звісно, я...
А можливо, а давайте, слухай, а можемо запитати у карт так, якою, а, як американці бачать долю цієї АЕС, що вони її собі хочуть забрати, чи віддати Росії? От б- бачення Америки, американської сторони, вони ж запропонували ці двадцять вісім.
Кому Америка віддасть, хоче АЕС віддати. Ну, дивися, Україна обмежена. От прям Україна зразу обмежена. Нема. Далі. А далі вони перед вибором, чи собі, чи росіянам тут виходить. Вони думають, кому, цим чи цим. Тут немає, немає. Тобто, виходить, вони разом її отремонтують.
Ну, і от немає рішення остаточного. Вони далі хочуть подивитися, куди, куди. Вони поки не бачать остаточного рішення, бо вони не бачать, наскільки вона целесообразна. Там таке впечатлення, що вони вже цю АЕС скоро або вже довели, або після моніторингу виясниться, що вона непригодна просто.
Пані Лано, не планувала вам ставити взагалі це питання, але буквально тільки що згадала, у нас зараз всі про вибори знову говорять. Американська сторона, наші партнери прям, прям душать. От я, напевно, так і скажу стосовно виборів. А, наші, я дивилась, багато аналітиків кажуть, що ну, типу, це нереально зараз провести в умовах війни, в умовах такої кількості окупованих.
І кому на, подожди, кому надо ці вибори? Нам не надо. І мені так нравится. Нас убивають, а ми питаємо, що там Америці надо? Виборів не буде. По крайней мере, я дивилася, не знаю, наскільки, може, помінялася ситуація, але я нещодавно дивилася, до кінця року виборів не буде, і до, десь до, ну, до, до, до квітня теж не буде виборів.
Для чого Америці так сильно потрібні ці вибори? І чому вони так тиснуть?
Це теж я питання вже дивилася неоднократно. Вони тиснять того, що не хоче Зеленський підписувати їх умови. А у них в умовах роздірибанити з Росії на двох Україну і зробити так, щоб ми не спроможні були найближчі, найближчі десять років захищатися. От. Таким чином Росія через якийсь час набере сили і знову забере собі всі ті території, які вона хотіла в Україні. От, Зеленський не погоджується. Їм треба поставити свою людину, яка буде хороша і Америці, і Росії. Він буде грати роль, що він начебто, ну, скажімо там, Росію ні-ні-ні, але це будуть Мінські домовленості три. От, і ця людина, яку вони поставлять, вона буде робити те, що вони скажуть. От і все. Це не про вас і не про нас вони думають, вони про себе думають. І ще одне, не- я прошу не забувати, що Америка і Росія давнішні партнери, і вони вже це не, не завжди можуть приховувати.
Зрозуміло. Давайте поговоримо ще про вступ України в Євросоюз, тому що о, у Львові провели неформальне засідання Ради Європи, і Євросоюз, як пишуть, розблокував рух Україні до вступу. Тобто там вони продумали якусь схему в обхід Орбана, який постійно нам блокує а, цей а, рух. І ось я зараз зацитую, що українській стороні офіційно передали так звану переговорну позицію Євросоюзу за трьома кластерами, яка стане основою для подальшої технічної роботи. Це все бюрократія, складні слова, але те, що потрібно розуміти, що ми, це вже такий а, суттєвий крок для нашого наступного наступного кроку для того, щоб війти в Євросоюз. Але питання, питання до вас декілька. Давайте перше хочу подивитися взагалі, наскільки перспективний наш вступ в Євросоюз, чи реальний він в найближчому часі?
Да, да, реальний, бачиш, флаг героя, він реальний, да, дійсно, він очень даже перспективний.
Тоді друге питання. Чи потрібен українцям до сих пір вхід, вступ в Є С?
Давай, є. Наскільки цей вступ от нам буде хорошо. Бо чи потрібен, кому-то потрібен, раз хтось так сраку рве за нього, значить потрібен, правильно чи ні? Соответственно, комусь він потрібен. Наприклад, мені не потрібен. Е, жителям з Східної і Центральної України теж він не потрібен. Того, що ми туди не їздимо ні на заробітки, нікуди, понімаєте? Далі, е, якщо брати з точки зору, наприклад, медицини в Євросоюзі, нам він теж не дуже потрібний. Не хочеться е, записуватися, як вони, то на термін до врача за дві, два тижні. Отже, дуже багато розмов, які красиво розказують, але після яких ми будемо плакати, плювати і ридати. Це по-перше, буде багато зубожіння. Чомусь Америка тут вилазить. І Америки якраз тут как би щось, щось, щось вона типа я казала, а я казала, вот так от скажем. Далі, і ще що, і ще що. Ну, для нас, для нас буде багато якихось неприємностей, і ще що, і ще що. Завдяки м, цьому м, якимся чином ми будемо давати своїх вояків на їхні війни. Як це, я не знаю. Або можуть контракти підписувати, а може що, ну я не знаю. От таке. Дивися, ніякої радості я не бачу. Якщо думають, що діти, ні. Діти теж не зможуть там нормально вчитися. Вони, може, і можуть поступати, але вони не зможуть асимілюватися, тому що тут карта дітей, да, і кажеться, що вони вроді і хочуть, да, але карта тройка мечів говорить про те, що не треба думати, що ваші діти поїдуть там і їх там будуть приймати, я не знаю, золотою ложечкою во рту. От. Ну і карта і повішена, восьмерки говорить про те, що е, це такий геморой ми собі вішаємо на шию. Такий, якого навіть, навіть нема. Карта диявола, ми вліземо в такі борги, такі в якісь кредити, в таку зависимость, притом фінансову зависимость, що через те, що наші баби деякі там хочуть дуже робити, ось о, женщина, деньги, пентаклі, от, карта дьявола вішається на всю країну. От і все. Шановні, шановні жителі, хто там хоче України, як хто дуже хоче в Євросоюзі там отім німкеням сраки мить, не тяніть, пожалуйста, всю країну туди. Хочете, їжджайте.
От, вам все одно давали якісь, е, якісь ці, е, як вони називаються, ну, дозволи. Але не треба всю країну туди тащити. Свою країну треба розвивати, свою країну треба, треба взрощувати і викохувати.
Е, глядачі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з приводу того, чи хочете ви в Євросоюз, чи чекаєте ви вже цей вступ України в Євросоюз, чи потрібен він вам. А також пишіть всі свої запитання, всі свої коментарі, ми все читаємо. Пані Лано, традиційно. Чекаємо від вас відповідь.
Я.
Вже не можу вас відпустити без цього.
Від, від, без вірша я вам знаєте, що я вам, я вам знаєте, що зроблю?
Без вірша, звичайно.
В мене в- н- нове хобі появилося. Я відкрила для себе ШИ, штучний інтелект.
Ага.
Що робить це ШИ? Я йому даю вірш, я йому кажу, що я хочу, ну, ну, то есть, яку музику я хочу, да? От, і після цього, після цього е, він мені робить пісню. І я вам хочу запропонувати пісню.
Ого.
Піде?
Ну, ти слухай, це прям новеньке. Так, будь ласка, всі лайки маєте поставити сьогодні.
Стука грім у моє вікно, і гримить, і гергоче стука.
Хтось покинув його давно, і відтоді в душі розпука,
Заглядав у вікно дощем, і шибки омива сльозами.
і від цього на серці ще, наче це все було із нами. Я була не за це життя, йому парою в небі синій, та покликала вниз земля, і живу на ній жінкою нині. Він шукає свою любов, вічний біль його таємниця.
Стука грім мені знов і знов.
Я була його блискавиця,
Заглядав у вікно дощем і шибки омива сльозами.
і від цього на серці ще, наче це все було із нами.
Я була не за це життя, йому парою в небі синім, та покликала вниз земля, і живу на ній жінкою нині. Я була не за це життя, йому парою в небі синім, та покликала вниз земля. І
Ну, ось така, так, така пісня. Така пісня, хто захоче, можна повністю подивитися її у мене на каналі «Вірші сучасності». Ну, я вважаю, що мої слова, мій вірш, і так круто заспівано, і, і мені здається, що класно.
Лано, вам величезне дякую і до наступної зустрічі.
Дякую, дякую, дякую. Все, до наступної зустрічі.